Шановні, хочу нагадати, що у нас є вже готові набори для пайки. Це ось такий, наприклад, набір елементів світлячка. Що до нього входить? До нього входять ось набір компонентів, і дитина зможе на уроці в нашому KosmoLAB зібрати ось такого вже продвинутого світлячка. Бачимо, є схема на китайському, ну, нам вона не потрібна. Так, виключимо, щоб нам не заважав жук теребенькав. Так, є ось такий світлячок. Бачимо, є отака платка, набір компонентів, які треба розмістити згідно схеми. Згідно схеми поставити їх на свої місця. Тут все воно підходить. Так. Теж тут використовуються ось такі вібромоторчики, як ми тільки що робили з жуками. Вони будуть доєднані до ножичок цього світлячка. Тут вже є і мікросхемка, і елементики, да, які ось так ставляться в отвіри. Ось так ставляться в отвіри. Потім з цього боку треба буде запаяти. <clears throat> І таким чином <clears throat> отримаємо пристрій, який буде реагувати на світло. Да, в нього такі два вусика є. Два вусика є. Це у нас ось такі фотоелементи у вигляді його тих реагування на світло, да, як очі будуть ось так стирчати. І в залежності від того, на який з них буде потрапляти електричне світло, ну, будь-яке світло, він буде рухатися саме в тому напрямку, куди будемо тут світло, він буде рухатися. Ось такий вже більш складний робот. Ну, а для тих, хто хоче попростіше схемку зібрати, тут багато компонентів, десь десяток компонентів, і раз, два, три, десь 20 місць пайки, тому декілька занять учень збирають. Є ось такий більш простіший набір. Да? Бачите, тут невелика кількість елементів. Є два світлодіодики, теж світлочутливий сенсор, і в залежності від освітлення він буде давати більше-менше свічення всіх світлодіодиків. Це ж набор цей предназначений саме для тренування вміння паяти. Ну, щоб не на провідничках, да, вчитися спаювати між собою, бо це не дуже цікаво. А так дитина збере власний пристрій і вже буде ходити їм, пишатися, розказувати, як він вміє творити. Є більш складний конструктор, ось називається LED-куб. LED-куб. Тут дуже багато світлодіодів. Це такий просторовий куб 4х4 світлодіоди. Він підключається к спеціальному мікроконтролеру, да, який називається Arduino. Це ось така.
Ось така платка. Це мікроконтролер, це на науку, мікроконтролер для навчання. Ми будемо вчитися підключати їх до комп'ютера, писати програми. І ось цей куб, LED-куб буде під'єднуватися до цього світлодіоду, світлового мікроконтролера. Дитина навчиться, учень, задавати програму мікроконтролеру і різні світлові ефекти буде відтворювати цей куб. Ну, дуже цікава річ. Конструктор трошки складніший. Ну і ось такі набори, набіри конструкторів на базі мікроконтролера. Це може бути Arduino, це може бути ось такий набір ESP32, це вже більш продвинута версія Arduino. Тут є набір різних вже датчиків. Є ось така спеціальна плата для того, щоб за допомогою дротів збирати схему, вчитися програмувати, перевіряти, як працює схема. Ну а далі вже робити пристрії на базі цього контролера. Ну, хочу сказати, що вся розумна техніка сучасна, вона саме на цих мікроконтролерах ESP32 створена. Тому якщо учень навчиться програмувати ось ці набіри, то він буде вміти створювати розумні будинки, різні керовані пристрої, ну і так далі. Тому, будь ласка, ті ж набори можна такі заказувати. Це ось такі контролери. Да, ну це вже багаторазовий конструктор, тобто протягом постійного навчання ми будемо вчитися створювати різні алгоритми, приєднувати різні датчики, будемо їх включати. Таким чином, такого набору буде хватати на майже весь період навчання у KosmoLAB. На цих контролерах будемо робити і проекти у вигляді роботів, і різних розумних пристроїв там по вирощуванню мікрозелені, як ви бачили, тому є над чим працювати. Можна зробити спільне замовлення, якщо побажаєте, так, щоб легше, щоб не чекати багато часу з доставочкою. Ну і це нам понадобиться вже через там 2-3 заняття, коли ми вже навчимося паєчку ось цих простих конструкторів. Далі вже будемо переходити на програмування. Ну, а на цьому в мене все. Бачите, нам вдалося створити ось таких роботів-жуків, які бігають. І це дуже круто. Тому чекаю вас на наших заняттях. До зустрічі!